Хочу подякувати, що на нашому шляху до інтеграції нових напрямків ви відгукнулися і підтримали цей проєкт, який називається «Поліцейський офіцер громади». Я сподіваюся на плідну співпрацю.
Я думаю, буде наша співпраця плідною, і цей поліцейський громади вкрай потрібен кожній громаді.
Ми вже виділили кошти і на автомобіль, і на оргтехніку, і на канцтовари, паливно-мастильні, так що чекаємо заключення договорів. Житло є, приміщення є, все є.
На сьогоднішній день у нас вже в області працює 36 поліцейських офіцерів громад в 25 громадах. Скажу відверто, той аналіз, який ми робимо на сьогоднішній день, всі громади, які долучилися до даного проєкту, це такий впевнений крок в майбутнє, і ці громади саме йдуть в ногу з часом.
І колеги, ми спілкуємося між собою, дуже задоволені і дуже добрі відгуки про поліцейські громади.
Пропоную закріпити все, що ми озвучили, нашими підписами та печатками.
Дякую.
Дякую.
Дякую за співпрацю.
Дякую.